Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Сьогодні говоримо про Одесу, адже там завершилися пошуково-рятувальні роботи на місці влучання шахеду в багатоповерхівку. Загинуло дванадцять людей, серед них п'ятеро дітей. Як оговтується Одеса після чергового терору Російської Федерації, говоримо зараз із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь», головою громадської ради при обласній військовій адміністрації Одеси. Пане Сергію, моє шанування, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Пане Сергію, як зараз Одеса, як зараз одесити після того, як завершилися пошуково-рятувальні роботи, які настрої панують серед містян?
Ну, щодо настрою, ми прекрасно розуміємо, що ворог намагається своїми терористичними діями загнати українців, і одесити не виключення, звичайно, таку собі кімнату жахів, де суспільство, звичайно, перш за все, цивільні люди мають реагувати на такі терористичні дії проявами емоцій, емоцій, які спонукають там до підняття лапок, до того, щоб вимагати від влади припинення опору і так далі, тому подібне. Але на сьогодні е, треба визнати, що такі події, ці трагедії, вони навпаки є мотивуючими для нас. І це те, що мотивує на продовження боротьби. Ми прекрасно розуміємо, з ким ми воюємо, ми прекрасно розуміємо і бачимо, що ворог є терористом. Бо мене дуже часто питають, зокрема після ці, цієї події, а чи правда, що ворог б'є по житлових кварталах? Ну, власне, подивіться по Одесі, подивіться по інших регіонах нашої держави, тому що ці шахеди, який один він, на жаль, пролетів, він влучив. Хоча хочу нагадати, з восьми шахедів тієї ночі сім було знищено силами протиповітряної оборони, зокрема мобільними вогневими групами, в тому числі і нашими бійцями. Я хочу сказати, що влучань було б набагато більше, можемо лише уявити, а краще не уявляти наслідки такої трагедії. Тому пролетів цей боєприпас. Кажуть, що він, можливо, був підсилений, ніж це було до цього разу. Відповідь на це питання дадуть, власне, військові інженери, експерти, які над цим е, працюють. Ворог, про що є найголовніше, нам, е, планує і запрограмовує ці шахеди завчасно. Тобто, це не просто він десь собі так випадково залетів. Він летів у густонаселений район Одеси, він летів е, саме в ту локацію, де є дуже, підкреслю, дуже щільна житлова забудова. І тому, власне, ще раз скажу, що терористичні дії ворога, вони на сьогодні, звичайно, як будь-який тероризм, не мають логіки. Логіка лише в одному – вбивати українців. Оце логіка. Що маємо робити з такою логікою? На силу відповідати нашою силою, яка має бути більшою.
І так, я нагадаю, що ще двадцять третього лютого було запущені шахеди по житлових багатоквартирних будинках міста Одеси, також влучання, також, на жаль, загинули люди. Тобто, знаєте, занадто багато збіг обставин, щоб називати це випадковістю. Очевидно, дрон не міг заблукати посеред багатоповерхівок, якщо вже на це якщо вже говорити так, ну, конкретно. Але скажіть, будь ласка, стосовно цієї багатоповерхівки, де було знищено половину під'їзду, ви писали про те, що серед загиблих і сім'я військовослужбовця. Можете більше розказати?
Так, так, абсолютно вірно. І, до речі, ви згадали випадок і атаку ворожу двадцять третього лютого вчора у цьому вирі подій, новин трагічного характеру. Ще одна була новина, вона теж, на жаль, зі знаком трагедії. Одна з постраждалих саме двадцять третього лютого під час тієї атаки, жіночка мала шістдесят один рік, вона вчора померла в лікарні. Це та людина, яку вдалося врятувати на дві години, навіть понад дві години пролежала під завалами, її вдалося врятувати, але бачимо, на жаль, що сталася трагедія, вона пішла з життя. Також, що стосується родини загиблого, загиблого військового, так, це, це, до речі, він є другим сином, більше не залишилося дітей у його батьків, щирі співчуття, тому що його брат загинув ще в чотирнадцятому році в зоні проведення антитерористичної операції. Це е, військовий, його дружина теж військові, познайомилися на службі. Сьогодні цю історію, звичайно, знає вся Одеса. Вони мали спільну дитинку, семимісячну, яка, на жаль, теж загинула. Спочатку віднайшли батька, потім віднайшли маму з цією дитинкою, яка захищала, як і будь-яка мама, в останню хвилину свою дитину. І потім знайшли ще двох діточок. Це Сергійко, зокрема, мав десять років, і ще одна дочка загинула. Тобто троє дітей і двоє дорослих загинули. Це трагедія. Трагедія для усіх нас, без перебільшення. І бачите, війна, вона нас доганяє не лише на полі бою. І це треба пам'ятати, що війна, вона не десь далеко, а війна, вона поруч, вона, на жаль, навіть серед нас. Тому з боку міської влади, з боку обласної влади, всі заходи, які пов'язані з прощанням з цими людьми, вони всі, вони всі будуть організовані, маємо ці комунікації, військові, звичайно, дотичні, щоб поховати з почестями загиблих. Ось така трагедія, так, вона, вона дійсно така, бачите, перепрошую за слово, різнопланова, дуже багато ж дітей, п'ять, п'ять діточок, і всі такі маленькі, що кожен з нас є батьком і має маленьких, в тому числі дітей, то ви розумієте, що для нас це, для нас це мотивація боротися далі, перш за все. Поплачемо вже після перемоги.
Ви знаєте, мені здається, що не було людини, якої би серце не, не зіжалося, не розкололося від цих фотографій, коли мами своїм тілом захищали дітей, тому що, я нагадаю, загиблих діточок. Чотиримісячний Тимофій, семимісячна Ліза, тридцятитрирічний Марк, восьмирічна Злата та Сергій, якому мало би бути десять років.
Так. Так. От Злата і так, вони брат і сестра, це якраз з родини військових.
Після того, як шахед влучив багатоповерхівку, було повідомлення, навіть коротке відео в соціальних мережах, що місцеві люди, які живуть в довколишніх будинках, самі кинулися розбирати завали, допомагали рятувальникам, приходили місцеві, допомагали рятувальникам, приносили гарячі напої. Е, наскільки це показує, ну, це згуртованість одеситів. Ми пригадуємо початок повномасштабного вторгнення, коли одесити насипали мішки, аби уберегти лінію, так? І тут зараз така допомога.
Ви знаєте, це характерно для Одеси, взагалі для нас, українців. Тут Одеса ж не виняток в цьому плані. Дійсно згуртувалися, допомога величезна. Треба подякувати рятувальникам, треба подякувати нашій національній поліції, представникам влади, усім дотичним до цих дій, тому що чітко організовано все було так, як має бути. І єднати нас, до речі, мають не лише трагедії, а й приємні випадки. Я сподіваюся, в нашому житті їх буде ставати більше. Дійсно, відповідна допомога надавалася там для того, щоб забезпечити цілодобові пошуково-рятувальні роботи. Тому що це і напої, звичайно, це і харчування. І, власне, говоримо, знаєте, дуже для мене красномовний факт. Лише одна людина звернулася до представників влади з проханням надати тимчасове житло для проживання, тобто дах над головою. Всі інші, зрозуміло, що це рідні і близькі, перш за все, але це і знайомі, це і незнайомі люди, які пропонували своє житло, пропонували можливість користуватися усім тим, що є в кожного з нас. І цієї допомоги, як кажуть, не буває завжди багато, але дійсно отаке єднання, воно було продемонстровано. Це красномовний факт. І по цих фактах треба робити висновки про одеситів, про українців, які проживають в Одесі, ми всі є українцями, а не робити висновки, і оце треба поширювати, розшарювати, а не робити висновки про одеситів з тих фото і відео, які от навпаки розганяли вчора ввечері, про нічні клуби, про відповідну там е, якусь, перепрошую за слово, я дуже не люблю тусовку на Дерибасівській. Люди є люди, це людський фактор. І ви ж бачили, що це не Дерибасівська гуляла. Так, ну були якісь певні локації, якісь там молоді люди або більш старшого віку, але це ж не Одеса. Це не вся Одеса, зокрема. Вся Одеса була а, там, на цій локації, і знаходилася до останнього моменту, і так буде завжди. Тому, а про нічні клуби, це зрозуміло, тут, я думаю, що органи місцевої влади наші, вони розберуться. Тому що навіть тут, я не виправдовую тих, хто прийшов. Я кажу про тих, хто відкрив ці клуби в день жалоби. У нас вчора був день жалоби. У нас сьогодні жалоба по країні кожен день. І про це треба пам'ятати. Так, життя продовжується, треба е, працювати далі, але тим не менш. Тому про, одеси, про одеситів треба е, судити з того питання, яке ви задали, яке, на яке я відповів, що вся Одеса була на цій локації.
Я не знаю жодної людини, яка була б байдуже поставилася до цієї трагедії. Ну, ми всі, я ще раз кажу, ми всі батьки. Ну, уявіть цих дітей, яким по кілька місяців. Я доросла людина, я багато чого бачив і бачу на війні. Але
Ви знаєте, пане Сергію, я коли згадую літній терор Одеси, коли росіяни обстріляли історичний центр, зокрема і собор, вони тоді дуже тішилися в пабліках, що вони там щось денацифікували, знищили якісь там.
і зараз
А зараз таке враження, що в них просто ну, на, на кістках свято. Вони і зараз продовжують цю риторику. Абсолютно нічого святого, вкотре ми підкреслюємо, в них немає, не залишилося ні святого, ні людяного, ні навіть тваринного інстинкту.
абсолютно вірно, ви знаєте, і е, я не знаю, кому там сподобаються ці слова, які я зараз скажу, чи не сподобаються. Е, немає гарних е, росіян. Немає. І слова взагалі. Тому потерпають, потерпати, відповідати за злочини проти України мають всі. І маленькі, і старенькі, і кривенькі, і худі, і товсті. Усі без винятку. Тому що це вони привели цю війну сюди. І мають відповідати, мають відчути наш е, біль, е, відчути те, що ми проживаємо кожної хвилини, кожної ночі, е, коли є загроза Одесі чи немає. Мене так само турбує Львів, мене так само турбує Дніпро, Київ і всі наші міста, місця. Мене турбує лівий берег, звідки я родом. Мене турбує все, і воно все болить. Нічого, ми, ми проживемо, переможемо. І, власне, чому я про хороших руських? Тому що росіян, перепрошую, руських, ні. Тому що навіть ті, які видають себе за так званих опозиціонерів, вони писали про те, що ми мало говоримо про е, Навального. Царство йому небесне, людини вже немає. Так слухайте, у нас болить зовсім інше. Зовсім інше. Ви поклали квіточки, і на цьому ваш спротив закінчився. А ми кладемо на вівтар перемоги життя наших е, дітей з вашої вини. Ну, це трошки емоцій, я перепрошую.
Та, але це всім болить. Пане Сергію, тут світова спільнота відреагувала на Одесу по ударі. Я, зокрема, би зупинилася на реакції Молдови про те, що вони сказали, що недостатньо Україні зброї. Була б зброя, було б зовсім інакше, якщо перефразовувати офіційну владу. Але, ну, як ви вважаєте, чи, ну, по-перше, всі говорять про те, що фотографії жертв трагедії мають бути на всіх світових ЗМІ, на всіх шпальтах. Світові зірки мають про це писати, ми маємо про це говорити, перекладати наші пости іноземними мовами, аби нагадати світу, яка ціна на життя в Україні, взагалі існування демократичного світу. Як ви вважаєте, чи насправді оця затримка з постачанням зброї розв'язує Росії руки так максимально, що вони не рахуються життям, давайте згадаємо чотиримісячного навіть Тимофійка?
Звичайно, тому що російському агресору треба дати в рило і давати постійно. А щоб дати, щоб зробити ці дії, це треба зброї. Більше зброї, більше боєприпасів, більше ракет великої дальності. Не обговорювати, чи вона полетить на Москву. Я вам навіть скажу більше, мене не цікаво, чи вона полетить на Москву. Є набагато більше об'єктів, які для нас важливіші, важливі для росіян у плані продовження війни. Нехай та ракета летить на Красну площу. Не потрібна нам Красна площа, я от свідомо про це кажу. Нам потрібні оборонні заводи, нам потрібні пункти управління, нафтопереробні заводи. Це те, що впливає на війну, то, що дає кров цій війні і дає можливість росіянам цей ресурс використовувати. От туди ці ракети полетять і мають летіти. Якщо на тебе є якийсь компромат, я згадаю зараз певних європейських політиків, ну слухайте, компромат – це життя наших дітей сьогодні, і не дати цю зброю, ви ж разом будете з росіянами в пеклі варіти, ну це ж без сумніву. Тому треба більше зброї, треба більше боєприпасів, а ми свою справу зробимо максимально, наскільки це можливо. Дійсно зробимо, але дайте її, дайте, дайте, дайте. Бачите, Молдова, вона ж розуміє, вони ж сусіди, вони все бачать. А, і там пролітає дуже близенько, інколи через їх територію, хоча, я розумію, це політика, можуть там щось не визнавати. Ми знаємо, де воно летить, ми знаємо, де воно падає. І Молдова прекрасно, прекрасно, і Польща, і Польща, і Румунія, всі все прекрасно бачать і знають.
Ну, Польща так само теж летить. Так. Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час до нас вімкнутися. Наші щирі співчуття одеситам, наші співчуття всім тим, хто втратив рідних і близьких в цій жахливій трагедії. Якщо не в З С У, то для З С У. Конвертуємо свою лю-, свою лють, свій гнів в донати і підтримуємо сили оборони. Пане Сергію, дякую. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при обласній військовій адміністрації Одещини, був з нами в ефірі. Пане Сергію, дякую, моє шанування.
Дякую, тримаємося.